Сьогодні четвертий день, коли я роблю щось веселе, щоб позбутися депресії і знову відчути себе живим. Юний хімік увійшов до чату. Хімія — один з найгірших предметів, котрі в мене виходили. Ти ганявся бігав за голубями. Ось все, тепер треба лапки мити. Ну-ну-ну. Я просто йшов сьогодні по вулиці, і в мене до кровіщі тріснула губа. Просто синці під очима, вони зі мною все моє життя. Що б я не робив, мені нічого не допомагає. Ні патчі, ні креми, ні сон, ні їжа, нічого. Просто. Понеділок, одинадцята ранку. Чим займаються ті люди, котрі ходять в цей час в церкву?